Кременчук, сьоме червня, швидкі новини. Президент України Зеленський провів сьогодні телефонну розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Він розповів турецькому лідеру про екологічні і гуманітарні наслідки на Каховській ГЕС. Секретар Ер Ен Бе О Данілов заявив, що Каховську ГЕС підірвали за вказівкою з Кремля із кабінету Путіна. Перед підривом російські війська підняли рівень води на ГЕС. Вони це зробили через український контрнаступ. Керівництво Енергодару сьогодні заявило, що оскільки ситуація на Запорізькій АЕС може вийти із-під контролю в будь-який момент, жителям Енергодару краще залишити місто. За словами секретаря Ер Ен Бе О Данилова, Україна ще не починала запланований контрнаступ. Його початок буде очевидним для всіх, коли це станеться. Українська асоціація футболу сьогодні офіційно повідомила, що головним тренером збірної України став Сергій Ребров. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами на каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.